Подвійні астероїди. Подвійні астероїди. Астероїди подвійні. Подвійні астероїди – це два астероїди, які обертаються навколо спільного центру мас, тобто обертаються навколо однієї якоїсь точки, можна сказати, танцюють у космічному просторі. Один з цих астероїдів може бути більшим, один може бути меншим, вони можуть бути різної форми та різної маси. Виявлення подвійних та множинних кратерів на місяці викликало припущення, що такі кратери могли утворитись внаслідок зіткнення з ними подвійних астероїдів або астероїдів, які розпались перед зіткненням. Ще один з методів відкриття подвійних астероїдів – це метод затінення. Коли астероїд буде проходити перед зорею, ми будемо бачити, як вона на мить зникає або тускніє. І коли таких проходження йде два підряд, то скоріш за все ми спостерігаємо деяку подвійну систему, тобто подвійний астероїд. Цей метод дозволяє визначити форму, розмір і наявність супутника у астероїда. Дуже важливе підтвердження подвійних астероїдів зробив космічний апарат Галілео у 1993 році, який прямував до Юпітера і зробив знімки астероїда Іда. На цих знімках було виявлено невеличкий супутник, який отримав назву Дактиль. Його назвали на честь міфічних істот у давньогрецькій міфології, які були пов'язані з богинею Ідею. Це відкриття стало першим підтвердженням існування супутників у астероїдів та відкрило нову еру у дослідженнях малих тіл Сонячної системи. Також дуже цікавими є методи утворення подвійних астероїдів. Як не дивно, вони, скоріш за все, утворюються зі звичайних астероїдів. Важливу роль в утворенні подвійних астероїдів грає так званий ефект Йорп. Ефект Ярковського, О'Кіфа, Радієвського, Педека. Ефект Йорп – це явище, коли сонячне світло нагріває астероїд, змушуючи його обертатись швидше. З часом це прискорення може призвести до відокремлення шматка астероїда, який стане його супутником. Великі подвійні системи часто утворюються внаслідок зіткнення. Коли два великі небесні тіла зіштовхуються, їх уламки можуть сформувати нову систему, де частини обертаються одна навколо іншої. Подвійні астероїди не завжди залишаються разом. Вони можуть розпадатись на окремі частини через різні причини.
Під час розпаду подвійного астероїда може утворюватись астероїдна пара. Це два астероїди, які вже будуть рухатись по різних орбітах, але все ж таки будуть дуже близькі один до одного.
З часом подвійні астероїди можуть розпадатись на окремі астероїди через вплив зовнішніх сил, таких як гравітаційні збурення від інших планет.
Також існує ефект подвійний Йорп. Це той самий ефект Йорп, який діє вже не на один якийсь окремий астероїд, а на систему астероїда, тобто на подвійний астероїд.
Ефект Бійорп може спричинити зменшення обертання подвійного астероїда до того, що гравітаційна взаємодія між двома тілами зникає і вони віддаляються одне від одного. У деяких випадках два тіла в подвійній системі можуть зближуватись і зіштовхуватись, утворюючи контактну подвійну систему. Це явище часто спостерігається, коли ефект Йорп змінює обертання астероїда, змушуючи його обертатись все ближче і ближче один до одного.
Підводячи підсумки, можна сказати, що у подвійних астероїдів вже дуже багата історія, починаючи від їх знаходження до їх народження та загибелі. Слідкуємо далі за розвитком науки в цій сфері. Ми знаємо, що у подвійних астероїдів ще є чим нас здивувати.